Елгар в англійській музиці посідає те саме місце, що Бетховен в німецькій, Бернард Шоу. Едвард Елгар – найбільший англійський композитор рубежу дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Становлення та розквіт його діяльності тісно пов'язані з періодом найвищої економічної та політичної могутності Англії за правлінням королеви Вікторії. Технічні та наукові завойовування англійської культури та буржуазно-демократичної свободи, які проникли в суспільство, плідно повпливали на розвиток літератури та мистецтва. Але якщо національна літературна школа того часу висунула видатні постаті, такі як Чарльз Діккенс, Вільям Текерей, Томас Харді, Оскар Уайльд, Бернард Шоу, то музика тільки-но починала відроджуватися після майже двовікового мовчання. Серед першого покоління композиторів англійського відродження найбільш визначна роль належить Елгару, творчість якого яскраво відображає оптимізм і стійкість вікторіанської епохи. У цьому Елгар близький Редьярду Кіплінгу.
Життєвий шлях. Отримавши перші уроки музики від батька-органіста, далі Елгар розвивався самостійно. Лише в тисяча вісімсот вісімдесят другому році композитор склав екстерном іспити в Лондонській королівській академії музики з класу скрипки та з музично-теоретичних предметів. Вже в дитинстві він опанував гру на багатьох інструментах – скрипці та фортепіано. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році замінив отця на посаді церковного органіста. Англійська провінція на той час була вірною хранителькою національних музичних і насамперед хорових традицій. Величезна мережа аматорських гуртків та клубів підтримувала ці традиції на досить високому рівні. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Елгар розпочав свою професійну діяльність скрипалем у Вустерському Глі Клаб. З тисяча вісімсот вісімдесят другого року працював у рідному місті концертмейстером та диригентом аматорського оркестру. У ці роки композитор складає багато хорової музики для аматорських колективів, фортепіанні п'єси і камерні ансамблі, вивчає творчість класиків і сучасників, постає як піаніст і органіст. З кінця вісімдесятих років та до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Елгар поперемінно живе у різних містах – у Лондоні та Бірмінгемі, де три роки викладає в університеті і завершує життєвий шлях на батьківщині – у Вустері. Творчість. Значення Ел-, Елгара для історії англійської музики визначається насамперед двома творами – ораторією «Сон Геронтія» тисяча дев'ятсотий рік та симфонічними варіаціями на загадкову тему «Енігма варіації» тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, які стали вершинами англійського музичного романтизму.
Ораторія «Сон Геронтія» підбиває підсумок як тривалого розвитку кантатно-ораторіальних жанрів у творчості самого Елгара – чотири ораторії, чотири кантати та дві оди. Але багато в чому і всього попередньому шляху англійської хорової музики. Позначилися в ораторії інша найважливіша риса національного відродження – інтерес до фольклору. Не випадково, прослухавши «Сон Геронтія», Штраус проголосив тост за процвітання та успіх першого англійського прогресита Едварда Елгара, майстра молодої прогресивної школи англійських композиторів.
В свою чергу, Енігма варіації заклали перший камінь у основу національного симфонізму, який до Елгара був найуразливішою областю англійської музичної культури. Енігма варіації свідчать, що в особі Елгара країна набула оркестрового композитора першої величини, писав один з англійських дослідників. Загадка варіації полягає в тому, що в них зашифровані імена друзів композитора, прихована від очей е- та музична тема циклу. А все це нагадує сфінкси з карнавалу Роберта Шумана. Елгару належить і перша англійська симфонія тисяча дев'ятсот восьмого року. <clears throat> Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!